Вислухаємо Євангеліє стоячи, так, продовження. Читаємо друге післання апостола Павла до Коринтян, перший розділ з першого віршика. По п'ятий, да, по п'ятий. Павел з Божої волі апостол Ісуса Христа та брат Тимофій до Божої церкви в Коринфі з усіма святими, які в усій Ахаї. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог всякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби й ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Наскільки в нас множиться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіха. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі брати і сестри! Сідайте, відкривайте Слово Боже, зануримось, попливемо, потішимось Господом нашим Ісусом Христом. Тема, як я назвав цю тему «Христос потішаючий». Місяць тому Господь дав можливість, може ви й забули і не пам'ятаєте, говорити тему «Христос слугуючий». І чомусь так мені хочеться говорити про Христа і про Його ці всі чесноти, тому що, вдивляючись в Його образ уважно, зі всього серця, коли ми вивчаємо життя Його, ми преображаємося, ми набуваємо тих самих рис, чеснот, які в Ісусі. Тому що Дух Святий працює над нами, щоб ми всі вибрані з цього світа стали схожими до Нього і в небо війшли, щоб були подібні до нашого старшого брата. І ціль Його. І ось, знаєте, я не буду говорити якби контекст цього тексту, я візьму з контекста, я більший текст прочитав і прошу в тому вибачити, то я візьму звідси тільки з цього текста, який ми прочитали, оцей останній віршик. Поскільки намножується в нас терпіння Христові, так через Христа і потішення наше намножується. І виголоси: Христос і потішення наше. Христос є наше потішення. І ще один текст просто добавлю до того, де вже більш конкретизує апостол Павел, це друге до Солунян, 2 глава, 16-17. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш. Це дуже важливий вірш, дуже важливий вірш. І є по-англійськи, щоб молодь розуміла.
Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав благодаті, замітьте оцю деталь, вічну потіху. Дав у благодаті вічну потіху та добру надію, нехай ваші серця Він потішить, і нехай вас зміцнить Він у всякому доброму ділі та в слові. Слава Ісусу Христу за те, що Він є той, хто є. І той, хто прийшов, щоб дати не просто тимчасову, вічну потіху і надію. Як ви сьогодні себе відчуваєте, брати і сестри, в цей ранок? Я радий за вас. А от церква так собі. Ви виразіть вдячність Господу оцей тихий, лагідною посмішкою, що ми живі і що це надзвичайна осінь. Мені здається, що я ще такої осені в Америці не бачив. Ну така вона гарна. Оце золотом вбране віття. І знаєте, таку пісню колись молодь співала «Фарби твої». Вони покривають. І дивишся, на серці добре стає, і забуваєш на мить, що земля, вона наповнена гріхом і стражданнями. І ми живемо серед горя і сліз. Я хочу, щоб хай Господь зміцнить і дасть свою потіху тим, хто в нашій церкві сьогодні проходить оці, знаєте, тяжкі скорби, і їм осінь не мила, і золото листя не миле, тому що в тілі болі страшні, хвороби проникають. Вообще, якщо взяти так, брати і сестри, то ми вообще живемо в такому занепалому та наповненому злом світі. Скорбота – це неминуча реальність. Якщо ви ще не скорбіли, то ви будете скорбіти. І я не кажу, що це пророцтво, це реальність нашого життя. Ми всі так чи інше, ми скорбимо. Колись Іов так, помните, Єліфаз сказав, 5 глава Іова, 7 віршик. Людина народжується на страждання, далі добавте, як іскри, щоб йти до гори. Ну так, Торкунюка. Щоб як іскри йти до гори. Йов, який, безперечно, не був чуждим стражданням. О, ні, він не був чуждий стражданням. Був згоден з цим. Йова 14:1. Людина, народжена від жінки, короткочасна і пересичена печалями. Печалями. Вторив йому Єремія, плаче пророк.
Єремії 20:18. Для чого я вийшов з утроби? Щоб бачити труди та скорботи, і щоб дні мої зникали в безслав'ї. Життя сповнене скорбот, страждань, болю, розочарувань, руйнувань, ілюзій, розпачу, про що свідчить нам Писання. До Римлян ми розбираємо. 8 розділ 23. Ми знаємо, да, розділ 8 Римлянам, ми знаємо, що все творіння стогне і страждає донині. Та не тільки воно. І ми самі маємо завдаток духа, стогнемо в собі, з нетерпінням чекаючи всиновлення та відкуплення нашого тіла. Вороги, які приносять і руйнують землю і життя людей, мають імена: диявол, гріх, смерть. Кожен з нас, він так чи інше, він скорбить в душі. І дивлячись на історію тільки нашої країни, скільки горя, сліз, розпачу проходила наша країна. Тільки, знаєте, короткий вік згадати, 100 років, голодомор, війна. І знову страшнюча війна. І люди просто, як знаєте, як конвейер трупів іде, безкінечна. І оця біль, ріки крові течуть сьогодні серед на землі, і ми всьому цьому свідки, і ми ще якось умудряємось жити, і в тому всьому знаходити радість, тому що Господь, Він дає. І от цікаво пише Ісая, як 66-й віршик, 13, 66-й розділ, це остання глава Ісаї. Я думаю, пам'ятаєте, я дуже хотів його згадати. Як когось його ненька втішає, так я вас потішу, і ви втішені будете, Єрусалим. Слово Боже каже, випереджуйте один одного в шані. Знаєте, не треба чекати Mother Day, щоб сказати добре слово мамі. Ви розумієте мене? Дітки дорогі, не чекайте. Просто так скажіть, що Господь дав оцей дар величезний від свого серця. І не мужчинам, жінкам, мамам. Написано, ми прочитали, хто потішає? Бог Отець. Бог Отець потішає. І тут же він каже Духом Святим, Ненька потішає. Качество божественне Господь вибрав і поклав в ваші серця. Дорогі матінки, які сьогодні тут сидять. Господь дав вам оце надзвичайне качество своє, качество любові і милосердя. І ніхто на землі так не потішить, на землі, як лагідна рука матінки. І ми вже старі стаємо, а в спогадах в нас залишається отой дотик маминої руки, коли вона ніжно дула на наші рани. І нам раптом раз, і ставало добре, і все горе, і ще дивлюся зараз, як вже маленькі внуки біжать до бабушки, і вроді такі сльози котяться. Я хочу перехопити, то воно мене так раз обминає. І до бабушки, гоп, в обійми. І вона так раз. І оце, знаєте, оця меджик, оця чарівність дотику материнського. Раз. І сльозки висихають, ще висять. Доріжка, в неї вже посмішка до вух. Хай Господь вас благословить дорожити цим. На землі є багато злих людей, і жінок також. Я говорю про тих добрих матерів, християнок на землі. Долю вам дав чудову. І прекрасно, що в нашій церкві є такі багато, які люблять своїх діток і несуть їх зібрання. Це воно утішає серце моє. І хай вас Господь обільно благословить. Але я хочу, тут написано, що я вас так потішу. Бачите, на землі все рівно, все руйнується, і Отець говорить, якби материнська любов прекрасна, але вона тимчасова. Я хочу говорити за більше, за більше. І апостол Павло каже, поскільки помножується в нас терпіння через Христа, і потішення наше намножується. Христос є той, який приніс і вирішує цю проблему потішення на віки вічні з нашими серцями. На віки вічні рішає проблему зла і горя. Колись, знаєте, дуже цікавий момент. Був чоловік Симеон. Луки, 2 розділ, 25 віршик. Він був чоловік праведний та побожний, благочестивий. Чекав, що? На втіху Ізраїля. Він вже дивився на цілу націю, бачив її проблеми, бачив горе, сльози, темноту, в яку вона погрузилася, землі Завулонові, вся темнота покрила. І він чекав. І написано, що він, Дух Святий був на ньому.
І було відкрито йому, що він не бачитиме смерті, поки не побачить Христа Господнього. І зараз, владико, молиться далі. Це 29-й вірш, другий розділ. Відпусти раба твого з миром та за словом твоїм, бо побачили очі мої що? І ми читаємо спасіння твоє. Розумієте? Утіха для Ізраїлю, спасіння твоє, яке ти приготував перед обличчям всіх народів, світло откровення для язичників і славу народа твого Ізраїлю. І Христос прийшов на землю, народився, ми скоро будемо святкувати, входимо в сезон. Якщо ми сьогодні всі будемо згадувати діла Господа, направлені на те, щоб дати людям оцей смак Небесного Царства, справжньої любові Отця, це буде чудово допомагати сьогодні нам. Я хочу, щоб ми всі пригадали хоч один епізод життя Христа, коли Його прихід, Його дотик, Його слово несло людям оцю надзвичайну потіху в їхні серця. Можете ви згадати хоч один епізод життя Господа Ісуса Христа? Ними наповнена вся Євангелія, так же? А Іван каже, що якщо згадати всі його діла, то що? Книжок не хватить писати про те, що Христос зумів зробити. Він приніс спасіння і дав людям оцю утіху. Матері втрачали спокій, коли вони, маючи дар утіху, не могли забрати хворобу від дітей. І вони несли своїх діток до Христа. Мами мають ліміт. Розумієте, дорогі мамочки, вам потрібний також Христос. Є ліміт вашої втіхи. І ми знаємо, бачимо це, бачили свого, коли ми носили безпорадні наших вмираючих діток, не знали, що з ними робити. І ми піднімали очі до Господа: Господи, Ти можеш. Чи коли ми сиділи біля своїх чоловіків, дружини, і бачили, що життя гасає, і вже холодна вода Йордана торкається наших ніг. Чи біля своїх дружин. І ми не могли нічого допомогти. І в нас крик такий зойк: Господи, Ти той, Ти єдиний той, хто можеш допомогти. І твій бальзам покласти, Твоє слово сказати, доторкнутися. Тому що Ти є від Отця прийшов, щоб рішити цю проблему зла і страждань і дати людям звільнення. Знаєте, текст такий, цікавий епізод, я не буду прочитувати, надзвичайно, щось в мене цей час так скоро летить, як я виходжу проповідувати. Коб він так в хворобі скоро йшов, да? Як от в зібраннях.
Вони дивилися, Христос допомагає. Розібрали кришу, Марка 2 розділ, ви можете глянути, вже й воно частенько читається з кафедри. Христос дивиться на фарисеїв, вони думають, о, хто він такий? Він прощає гріхи. А Христос не просто сказав людині, і це дуже важливо для наших роздумів. Вони його спустили, і Христос йому каже, прощаються тобі твої гріхи. Я задав собі питання, чому? Чому іменно в тому моменті Христос не сказав, візьми і йди, постель, будь здоровий. Розумієте? І оцей поворотний пункт потішення, воно має глибший корінь, зв'язаний страждання, пов'язані з гріхом, злом, темрявою, дияволом. І на перепоні потішення гріх стоїть в людському серці. Ти хочеш мати вічне потішення. Христос тільки його реальне, вічне, оте потішення дає, знявши з серця гріх. Перепона стоїть, перепона стоїть між вічною радістю і Господом Ісусом Христом, і тобою. Гріх. І Христос тому й каже, прощаються. Він вирішує для цієї людини долю не просто тимчасової радості. І це є надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо фізично бути здоровим. І ми всі, і ми молимось за ісцілення наших братів і сестер. Але Христос далі дивиться. Він каже, що легше, прощаються гріхи. І ми зараз розглянемо це чуть-чуть, що це набагато важливіше, тяжче сказати, прощаються гріхи твої для Христа, чим просто сказати, візьми постель твою і йди. Віра твоя. Пам'ятаєте оці його слова божественні, коли він не для всіх, а для деяких, от для тієї жіночки, яка доторкнулася. Пам'ятаєте, які Христос для неї слова сказав? Віра твоя що? Спасла тебе. Вона тебе спасла. Вона не просто вирішила твою тимчасову потребу з твоєю хворобою. Йди, ти здорова від твоєї хвороби. Но більше того, ти тепер спасенна, спасенна навіки твоя душа, отримала ту вічну радість. Тому й пише, знову звертаюся, сам Господь Ісус Христос, Бог Отець наш, що нас полюбив і дав благодаті вічну потіху. Чуєте? Віра твоя спасла тебе, вічна потіха. Бачите, скорбота, вона з грецької, так пишуть, я грецької не знаю, але для тих, хто Господь дав деяким людям знання мов, дар розуміння мов, вони кажуть, що воно значить так. Тиск, придавленість, Христос вийшов та прийняв сам тиск гріховного світу, сам став під прес. А потіха, як от з українського переводиться, просто радість. Потіха – це радість, радість, спокій, умиротворення, стан емоційної стабільності, внутрішньої рівноваги та відсутності стресу. Відсутності стресу. Оце потіха значить, що в Господі. І от ми дивимося на Христа, і от Він прийшов, і для того, щоб мати оцей величезний дар стати Христом потішаючим, то Він прийняв на себе прес. І Він взяв на себе тягар скорбі. І Ісаї 53:3. Він погорджений був, його люди покинули, страдник знайомий з хворобами, від якого обличчя ми ховали, погорджений, і ми не цінували його. Ісаї 53:3. Но мені в російському, там є такий вираз, знає, він в англійському і в російському. He despised and reject of man, a man of sorrow. A man of sorrow. По-російськи, да, звучить. Муж скорбей. От щось, ну, наші переводчики, вони якби забрали це слово. Ну, з іншої сторони, воно, хто знає добру, страдник. Воно мені нічого не говорить, бо я не дуже розумію те страдник, муж скорбей. Це чоловік страждання. Так же ж? Чоловік страждання. Man of sorrow. And we hide as it was our faces from him. We hide our faces from him because he was despised and we esteem him not. Ми його не піднімали, ми його не возвеличували. Ми ховали своє обличчя, бо вигляд в нього був дуже стражденний. Знаєте, кажуть, чому в Америці вирішили перестати хоронити з хатів? Бо це лишало людей якби тимчасової радості, а скорб приносило. То вони створили оці всі такі funeral homes, щоб люди не торкалися смерті. Щоб люди далі жили в своєму угарі і забували навіть глянути. А от в Україні постійно, знаєте, похорони, і там дивишся, ніколи при радянській владі не можна було сказати проповідь. А тут хтось помер, дев'ятиетажка, і ставлять тут же труну біля дверей дев'ятиетажки, і всі люди дивляться і чують слово. Чують слово про того умершого, щоб не відвертали обличчя. Христос був страдник. Ми навіки заслужили страждання.
По образу життя гріх впустили в серце, живемо гріховним життям. Я говорю про світ як взагалі. Заслужили. Це чітко сказано в Біблії. Незалежно від того, чи Бог це призначив, чи ні, ми винні, ми відповідальні, ми підзвітні, ми приречені на вічне страждання. Ось до чого ми доходимо. Вічне страждання. Земні страждання нема ніякого порівняного від того, що чекає людину, яка не прийняла вірою Господа Ісуса Христа. Ми розуміємо, що таке пекло. І одна із доктрин нашої віри, що пекло, воно є реальне, є реальне. І цікаво, Бог, Єзекіїля написано, скажи їм, Єзекіїля 33:11, важливий текст, Єзекіїля 33:11, скажи їм, живу я, говорить Господь, я не бажаю смерті безбожних, а радше, щоб безбожник повернув з його дороги і він жив. Повертаючись, зверніть з вашої дороги, говорить Господь. Зверніть. Господь не хоче, тому Господь Ісус Христос прийшов в страждання під прес. Пам'ятаєте Гефсиманію? Христос прийняв на себе гнів Божий за нас і зробив це через страждання. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Бо написано, Галатів 3:13, проклятий кожен, хто висить на дереві. Наше визволення від Божого прокляття прийшло через страждання. Христос поніс наші гріхи та викупив наше прощення, і зробив Він це через страждання. 1 Петра 2:24. Він поніс наші гріхи своїм тілом на дерево. Він був поранений за наші провини. Він був мучений за наші беззаконня. Він прийняв вину, щоб звільнити і замість скорботи запропонувати вічну радість. Вічну радість. Христос, ми говорили смерть, переміг смерть. І зробив це він знову таки через страждання. Він сам прийняв ту саму природу, щоб через смерть визволити всіх тих, хто все життя був у рабстві страху смерті. Смерть причиняє найбільше страждання. Воно вибиває з нас потіху. І ми соприкасаємося з смертю кожен. І ніхто на землі не мине смерті. А Христос вирішив і каже, я пропоную тобі сьогодні життя, а не смерть. Тому що я вирішив ту проблему. Він роззброїв сатану.
І зробив це через смерть на хресті. І ми читаємо до Колосянам. Він, це 13:15, він із середини взяв його та прибив його на хресті. Що далі? Роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх де? На хресті. Христос придбав досконале, остаточне зцілення та святість для всього свого народу. І зробив він це через своє страждання. Зцілення вічне, вибавлення вічне, вічна радість. І зробив то Христос через свої страждання, через прес, через скорботу. І знову 53, Ісаї 53. Він був поранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Христос забезпечив нам вічний доступ до спілкування з Богом Отцем. Пам'ятаєте, ми Коринфян починали читати? Бог Отець потішає нас. І ота остання слізина, ми про дитинку згадували, якій мама ніжно витирає сльозки. Ота остання, коли Христос веде своїх, церкву свою до Отця Небесного. Пам'ятаєте оту останню книгу? І ота, знаєте, остання сльоза щастя. Я замітив, зараз багато епізодів є. І як в Україні з полону зустрічають. Знаєте, вони не сміються спочатку. Що вони роблять спочатку? Всі плачуть. Плачуть так, що і сам плачеш, дивишся на те. Кажеться, така радість. Ото останню, коли ми побачимо те небо, коли ми побачимо Отця Небесного, коли ми побачимо Христа в славі і самі перемінимось такі славні одежі, як пише такий, знаєте, є дуже чудовий письменник англійський Льюіс. Він каже, ми в такій будемо славі, що кажеться, здається, що нам будуть поклонятись люди, але вони передумають нам поклонятись, тому що тут буде Христос, і вони такі самі будуть в славі. І Христос буде в славі. І оця остання сліза щастя, вона буде витерта. І Христос один раз постраждав, 1 Петра 3,18. Був праведний за наші, постраждав за наші гріхи, щоб привести нас до Бога. Праведний за неправедних, хоч мертвий тілом, умерщвлений тілом, але духом оживлений. Він воскрес, і це вічну потіху Він пропонує нам. І остання цитата, я хвилину задержу.
Дуже, я її сам написав і дуже хочу. Відповідь на всі страждання на землі став хрест Господа Ісуса Христа та Його страшні муки, біль, сором, смерть. Щоб виконати цей Божий задум, навіки спасти людину та потішити її в небесному домі Отця, Христос став отим втіленим милосердям та втіхи через страждання, в які Він війшов добровільно. Якби не було Христа, не було безкінечно досконалого Христа, який помер би за безкінечно негідних грішників. Якби цього не могло статися, благодаті б не існувало для грішників. Сам же Господь, наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що спас і полюбив і дав благодаті вічну потіху та добру надію. Нехай ваші серця Він потішить і нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові. Це знову 2 до Солунян 2, 16, 17. І далі, хай Господь сьогодні потішить всіх тих, хто проходить долиною скорбі. Хай Він потішить сам і відкриє ті двері небесного і підскаже їм, що біжіть до Христа, як колись ми бігли в дитинстві до мами. Він потішає і потішить вічною потіхою. Слава йому за його страждання. Амінь. Помолимось Господу.